Найскладнішими сезонами для стилізації являється зима та літо. Але взимку ти хоча б можеш гарно вдягнутися під верхній одяг і, знявши його, ти будеш виглядати супер slay. А влітку в нас лишається не так багато опцій, і найголовніше, що нам хочеться, це не вмерти від грьобаної спеки. Всім привіт, мене звати Людмила, ви на моєму каналі. Хто мене бачить перший раз, я дуже рада з вами познайомитись. В цьому відео я хочу дати такі лайфхаки, мастхеви на літо, які допоможуть вам почувати себе комфортно та легко в спеку, а також виглядати стильно. Я намагалася зібрати такі доволі цікаві пункти, можливо, за які ви раніше не чули, і я сподіваюся, що вам сподобається це відео, тому ви обов'язково діліться своїм фідбеком, пишіть мені коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал обов'язково. І також, якщо вам цікава я як особистість, наприклад, ви можете підписатися на мій інстаграм, тому що там я публікую свої фешн-аутфіти, <laughs> викладаю більше свого життя, і якщо вам буде цікаво, також залишу посилання під описом до цього відео. Перший must-have на літо – це зручне взуття. Зараз будемо з вами, дівчатки, обсирати тренди взуття на це літо. Взуття відіграє дуже важливу роль у аутфіті, і обравши незручну модель, ви не будете себе відчувати комфортно і не будете почувати себе на всі 100. А особливо саме на літо варто обирати зручне взуття, а не супертрендове, тому що влітку, крім того, що вам спекотно, крім того, що у вас усюди тече піт, якщо ви ще будете не в зручному взутті, яке вам буде натирати чи тиснути, ви, ну я не знаю, це просто буде неможливо, ви будете сидіти і плакати. Що ж, запам'ятовуємо, що на щодень варто обирати м'яке взуття. Це може бути м'яка шкіра, замша, або якщо це йдуть босоніжки, це повинно бути м'яке плетення. І також зараз доволі популярні позиції – це такі балетки, які йдуть плетені, але саме щоб плетення було з тканини, а не з гуми чи інших матеріалів. Тому що в цьому сезоні доволі популярне таке гумове взуття і такі балетки, які переплетені, але насправді я не розумію, наскільки воно зручне, тому що виглядає воно мені особисто, на мій погляд, дуже незручним, і мені здається, воно буде натирати при першій можливості, коли у вас спітніє нога. Хто має таке гумове плетене взуття, пишіть в коментарях, чи взагалі воно зручне. Тому що, як я кажу, мені здається, що в ньому дуже довго ходити буде максимально незручно. Дуже важливий аспект при виборі взуття – це хороша ароматизація. Якщо ви берете модель в руки, вона повинна бути гибкою для того, щоб при Ходьбі вашій нозі було максимально комфортно і вона могла максимально рухатись. Так як влітку нога дуже сильно набрякає, якщо у вас буде незручне взуття, ви зробите своїм ногам тільки гірше. А повсякдень краще обирати саме взуття на пласкому ході, це можуть бути босоніжки, це можуть бути балетки, та в принципі це може бути будь-яке взуття, в якому вам буде комфортно. Якщо ми все ж таки говоримо про каблучок, то варто обирати саме невеличкий каблук. Це може бути kitten heel, але варто все ж таки відмовитися від підборів, якщо ви, наприклад, плануєте йти на прогулянку і вам треба буде багато ходити. І навіть якщо ви обираєте підбори, то варто брати модель трошки вільнішу за ваш розмір ноги, для того, щоб коли у вас нога набрякне, щоб вам було максимально комфортно в цьому взутті і воно вам ніде не натерло. Якщо ми говоримо про мюлі або слінгбеки, дуже важливо, щоб п'ятка не торчала. І насправді це доволі розповсюджена проблема. Я на вулицях доволі часто помічаю дівчат, які йдуть, наприклад, в мюлях, і в них прям висить п'ятка. І я не розумію, наскільки, як може так ходити, чи це взагалі зручно. Мені здається, потім ноги просто настільки ниють, що це неможливо. Я не знаю, дівчата, як ви так ходите. Щодо вибору взуття, є один дуже класний лайфхак, який я, на жаль, раніше не знала. Йти на примірку взуття краще в обід або ввечері, так як у другій половині дня ваша ножка вже може бути трошки втомлена, може з'явитися невеличкий набряк, і якраз в цей період ви оберете собі максимально комфортне взуття, яке ви зможете носити в будь-яку пору доби. Я не знала цього раніше, і от я сама помітила, що, наприклад, якщо я вдягаю зранку туфлі і йду в них на роботу, мені зранку в них взагалі без проблем йти. Типу, мені комфортно, в мене все ок. Якщо, наприклад, я перевзуваюсь і ввечері йду з роботи в цих туфлях, вони мені вже тиснуть і вони мені натирають. І я не розуміла, чому так відбувається. Або навіть це може бути так, що один день, наприклад, коли погода прохолодніша, вам супер гуд в взутті, а на другий день, коли вже спека, воно вам натирає. В мене, до речі, так само було з моїми босоніжками. Один день я їх ношу, мені ок, другий день вони мені вже натирають. І я не розуміла, бляха, в чому причина. Наступний пункт – легкі тканини, залог класного, комфортного аутфіту. На літо варто обирати легкі тканини як ніколи. Віскоза, льон, шовк, шифон і також, звісно, бавовна, бо це просто основа, ґрунт, фундамент. Бавовна є найрозповсюдженішою натуральною тканиною, яка, до речі, і доволі доступна з всіх вище перечислених. Про поліестер, денім, шкіру, нейлон, дівчатки, забуваємо на літній період, тому що ваша срака спариться в них, дай Боже. Але насправді, трошечки беру свої слова назад, дівчатка. Поліестер може бути в складі разом з віскозою, тому що, пояснюю, віскоза, вона дуже примхлива в догляді. Це дуже складна тканина, і дуже часто додають до віскози трохи поліестеру, це повинні бути домішки там не більше 30%, і це робиться для того, щоб за віскозою було легше доглядати, і вона вам прослугувала довше. Відповідно, краще обирати позиції такі, як шортики або міні-спіднички з вмістом поліестеру, для того, щоб вам було комфортніше, і все одно міні-довжина, вона буде краще продуватися і вам не буде спекотно. Я знаю, що багато хто засирає поліестер, але давайте дивитися правді в очі. Не у всіх є можливість купувати 100% натуральні тканини, і якщо десь є трошки поліестеру в складі, в цьому немає нічого страшного. Він може додаватися, як я вже сказала, для того, щоб натуральна тканина вам слугувала довше. Фасони варто обирати прямі та розслаблені, це можуть бути футболки, сукні, сорочки та, в принципі, все, що хочете. Бо якщо тканина не прилягає до вашого тіла, створюється циркуляція повітря і ваше тіло краще обдувається. Тому доволі часто в дуже жарких тканинах жінки носять такі дуже вільні сукні, всякі накидки, тому що насправді це краще обдуває ваше тіло, ніж якась приталена сукня чи футболка. Також, на жаль, влітку краще бути обережним з нашаруванням. Насправді для мене це дуже складно, бо я обожнюю нашаровувати одяг, я обожнюю цей метод стилізації, але влітку це також може перешкоджати для циркуляції повітря, тобто ви створюєте декілька шарів і, відповідно, вам від цього буде парити трошки більше. Також не можу затронути тему прозорості та світлих тканин. Дівчат, я знаю, що з цим дуже складно, тому що якщо ми обираємо, наприклад, натуральні тканини, віскозу, льон, ну, віскоза – це не дуже натуральна тканина, коротше, anyway, якщо ми обираємо світлі тканини, вони просвічують. І в такому випадку варто на літо запастися, от прям запастися безшовною, зручною, еластичною білизною. Якщо ми кажемо про лівчик, він повинен бути без чашечок, він повинен бути просто по... Це можуть бути топи, це можуть бути лівчики, які З м'якими чашками і забезпечують максимально комфорт ваших грудей. Під світлий одяг варто обирати безшовну білизну, яка максимально наближена до вашого тону шкіри, або якщо у вас немає такої можливості, то можна придбати сіру білизну, тому що сірий колір, він не просвічує під світлим одягом. Доволі часто я бачу, що дівчата обирають білу білизну, і біла білизна навпаки під світлим кольором просвічується ще більше і дуже сильно видно силуети білизни, і виглядає це не дуже гарно. Тому обираємо або безшовну білизну з тілесним кольором, або сірого кольору. Наступний пункт доволі цікавий і мені подобається найбільше в моєму списку, тому що влітку дуже класно можна експериментувати з волоссям, і я вам раджу цим не нехтувати. Ви можете бачити, я сьогодні теж собі зробила таку цікаву зачіску, заплела французькі коси. Насправді влітку максимально комфортно буде саме з зібраним волоссям, тому що, по-перше, вам буде не так жарко, у вас буде все тут продуватися, вся шия буде в відкритому доступі, і також зібране волосся, воно краще захищене від сонячних променів. Волосся треба обов'язково пшикати термозахистом, і також варто його все ж таки заплітати для того, щоб воно не шкодилось, не ламалось і не вигоряло на сонці. Зараз дуже багато туторіалів в Пінтересті, на Ютубі на всякі зачіски, і там це не обов'язково треба робити щось дуже складне. Існує дуже класні варіанти легких всяких зачісок на щодень, на які ви будете витрачати там 5 хвилин вашого часу зранку перед зеркалом, і весь день вам буде доволі комфортно, і ви не будете паритись через своє волосся. Також, якщо ви хотіли спробувати коротку зачіску, то раджу наважитися на це саме зараз. Крім того, що коротка зачіска виглядає мега сексі, вона вас також врятує від спеки та полегшить ваш догляд. Наступний пункт, який ви також можете сьогодні побачити на мені, це головні убори. Дівчата, це не тільки гарно, це також захищає вас від сонячних променів, тому що влітку дуже розповсюджені всякі сонячні удари, зомління, і нам цього, звісно, не треба. Ви що, ми дуже класні слей-чіки, навіщо нам почувати себе погано? Ми можемо себе від цього вберегти. Якщо ви плануєте якийсь активний відпочинок, або якщо ви просто знаєте, що ви будете весь день знаходитися на сонці, варто взяти з собою кепку або покласти хустку в сумку для того, щоб максимально захистити свою голову, тому що це дуже важливо. І зараз існує купа головних уборів, там кепки, бандани, хустки, ось такі от плетені всякі пов'язки. Ну, до речі, оця хуйня, мені здається, вона ніхера не захищає від сонця.
Тому, дівчат, краще таке плетення не обирайте, мені здається, краще обрати щось, наприклад, або кепку, або якусь шовкову хустку, яка буде краще захищати. Тож, дівчатка, обов'язково беремо з собою головні убори, також окуляри дуже важливо брати з собою. І по можливості не планувати якусь фізичну активність в максимально жаркий період дня. Краще пересидіти цей час вдома і максимально себе захистити від сонця, якщо все ж таки ви там на відпочинку або вам треба кудись вийти. І останній пункт в цьому відео, який насправді дуже класно може полегшити життя, це класна, вмістка і м'яка сумка-шопер. Найкраще обирати м'які сумки, це можуть бути якісь плетені сумки, це може бути джут, це може бути та ж сама бавовна, тому що важливо не перевантажувати свої плечі і тим паче шкіряні сумки, якщо у вас шкіряні шлейки, вони можуть натирати вам на плече і лишати такі сліди. І насправді це доволі розповсюджено, і в мене, якщо я вдягаю якусь шкіряну сумку, коли спека, в мене потім дуже червоні плечі, і це не дуже класно насправді. Тому зазвичай влітку я беру просто шопер, в який мені вміститься водичка, SPF, серветки, все, що мені необхідно для комфортного перебування на вулиці. Зараз дуже велика кількість шоперів є в мас-маркеті, в секондах. В принципі, знайти класну зручну сумку зараз не є проблемою. І, до речі, дуже класно інтегрувати саме такі пляжні плетені сумки в свої повсякденні аутфіти, тому що це виглядає дуже розслаблено та прикольно. І в підсумку цього відео я хочу сказати, що найголовніше влітку бути в комфорті, обирати для себе зручні позиції. І саме в цей період можна дуже цікаво поекспериментувати з яскравими тканинами, кольорами, якось класно розбавити свої аутфіти аксесуарами, тому що, в принципі, одягом ми не можемо застосувати дуже багато стилістичних прийомів, ми можемо доповнювати свої образи аксесуарчиками. Обов'язково в першу чергу, дівчатка, обираємо для себе комфорт, а потім вже йде тренди і все на світі. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви для себе, можливо, винесли щось цікаве, або просто вам було приємно мене послухати. Також, якщо ви маєте якісь лайфхаки, про які я не розказала, пишіть обов'язково в коментарях. Давайте розгорнемо таку дівочу бесіду, будемо ділитися своїми якимись такими штучками, лайфхаками, які будуть покращувати нам життя. Що ж, я вас всіх обіймаю, сподіваюся, що у вас все добре. Обов'язково не забуваємо пити багато водички, користуватися SPF та не брати дурне в голову. Я з вами прощаюся до наступних відео. Всіх цілую. Всім па-па!